Вітаю! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» черговий випуск програми «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні я дам відповіді на найбільш поширені запитання наших телеглядачів стосовно статусу і пільг учасникам бойових дій, земельного податку та багато іншого. Отож, розпочнемо із запитання, чи повинні сплачувати учасники бойових дій земельний податок за паї. Варто розпочати з того, що йде мова як про успадковані паї, так і набуті, тобто придбані учасником бойових дій паї. Відповідно до статті 281 Податкового кодексу України, від сплати земельного податку звільняються військовозобов'язані особи, а також особи, на яких розповсюджується дія закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Однак Податковий кодекс чітко встановлює, на які саме землі та в яких обсягах розповсюджуються ці податкові пільги. Зокрема, до переліку таких земель входять земельні ділянки для присадибного будівництва, для гаражного будівництва, для обслуговування житлового будинку тощо. Як бачимо, в цей перелік не входять земельні паї. Отже, робимо висновок, що учасникам бойових дій все ж таки потрібно сплачувати податок за земельні паї. Однак варто наголосити на тому, що відповідно до тієї ж статті Податкового кодексу України, фізичні особи-підприємці, котрі мають у власності земельні ділянки, паї або ж віддають їх в оренду, не сплачують земельний податок за такі земельні ділянки. Отже, робимо висновок про те, що будь-яка фізична особа має право передати земельну ділянку пай в оренду фізичній особі-підприємцю четвертої групи. В такому випадку земельний податок за таку ділянку нараховуватись не буде. Треба згадати також і про те, що є можливість укласти договір оренди із товариством з обмеженою відповідальністю, де в самому договорі передбачити застереження, що таке товариство відшкодовує вам вартість сплати земельного податку. Наступне запитання: чи мають право на відстрочку від призову під час мобілізації військовозобов'язані жінки і чоловіки, які виховують одну дитину з інвалідністю? Загально прийнятим є правило про те, що якщо військовозобов'язаний чоловік або жінка виховують трьох і більше дітей малолітніх, в такому випадку вони не підлягають під час мобілізації до військового призову. Однак стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме пункт 5 частини 1, встановлює, що якщо військовозобов'язана жінка та чоловік виховують одну дитину з інвалідністю, вони також мають право на відстрочку від призову під час мобілізації.
Тут треба також згадати, що до нас в студію звертаються громадяни, які виховують дитину, до прикладу, 17 років, яка має інвалідність, із питанням, чи є сенс готувати пакет документів до територіального центру комплектування і соціальної підтримки для оформлення відстрочки від мобілізації. Тут звертаємо вашу увагу на пункт 7 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, котрий надає право військовозобов'язаній жінці або чоловіку оформити відстрочку від призову під час мобілізації, якщо такі особи виховують дітей першої або другої групи інвалідності навіть після досягнення ними 18 років. Для цього потрібно звернутися із відповідними документами, які підтверджують родинні зв'язки між вказаними особами та дитиною, також документи, що підтверджують інвалідність цієї дитини, до територіального центру комплектування і соціальної підтримки разом із заявою, і зразок якої ви можете знайти в додатку 4 постанови Кабінету міністрів номер 560 від 16 травня 2024 року. До речі, під час розгляду питання про відстрочку від мобілізації територіальним центром комплектування такі особи не підлягають мобілізації. Повертаючись до запитання про пільги та статус учасника бойових дій, варто звернути увагу на те, що Закон України про статус ветеранів та гарантії їх соціального захисту, а саме у статті 12, чітко описує, який ж саме перелік пільг та соціальних гарантій мають учасники бойових дій. До них, зокрема, ми хочемо виділити найбільш актуальні, на нашу думку, та найбільш поширені. Перш за все, це право на безоплатний проїзд у всіх міських видах транспорту. До цього питання, до речі, ми детальніше повернемося трошки згодом. Наступне – це право на безоплатне одержання ліків, а також препаратів та виробів медичного характеру, виключно за рецептами лікарів. Учасники бойових дій мають право на безоплатне і першочергове зубопротезування. Також безоплатне забезпечення путівками на санаторно-курортне лікування або ж відшкодування вартості таких путівок. Учасники бойових дій також мають право на знижку в розмірі 75% на сплату комунальних послуг. А також учасники бойових дій мають право на щорічну одноразову виплату до Дня Незалежності України, розмір якої встановлюється Кабінетом міністрів України. До речі, учасники бойових дій, так само як і їхні діти, мають певний спектр пільг у сфері освіти. Зокрема, незалежно від рівня освіти, чи це є професійна фахова, чи це є вища освіта, вони мають право на відшкодування за рахунок місцевого або державного бюджету частково або повної вартості їхнього навчання. Крім того, діти-учасники бойових дій мають цілий спектр соціальних гарантій під час навчання в університеті. До таких гарантій відносять і безоплатне проживання у гуртожитках, і безоплатне забезпечення підручниками, а також виплату соціальної стипендії.
Як я вже згадала раніше, це далеко не вичерпний перелік соціальних гарантій та пільг, які мають учасники бойових дій та прирівнені до них особи, а також їхні сім'ї. Детальніше з ними ви можете ознайомитись у статті 12 Закону України про статус ветеранів та гарантії їх соціального захисту. Продовжуємо розглядати соціально важливі запитання, які турбують наших телеглядачів. До таких запитань відносимо, чи мають право на безоплатний проїзд особи з інвалідністю. Спершу треба сказати, що стаття 38 прим. 1 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні встановлює, що особи, які мають першу або другу групу інвалідності, діти-інваліди, а також особи, що їх супроводжують, мають право на безоплатний проїзд у міському громадському транспорті. Більше того, відповідно до статті 37 Закону України про автомобільний транспорт, пільгові перевезення пасажирів повинні забезпечувати саме перевізники. Важливо, що автомобільному перевізнику, який здійснює пільгове перевезення пасажирів, забороняється відмовлятись від пільгового перевезення, крім випадків, передбачених законодавством. Нагадаю, що в 2015 році в Україні відбулася реформа місцевого самоврядування, в контексті якої доречно згадати про статтю 29 Закону України про автомобільний транспорт, яка передбачає, що саме органи місцевого самоврядування зобов'язані надати перевізникам, котрі здійснюють пільгове перевезення громадян, компенсацію за таке перевезення. Це підтверджує і стаття 91 Бюджетного кодексу України, котра до видатків місцевого бюджету відносить також компенсаційні виплати на пільговий проїзд для окремої категорії громадян. Фактично можна резюмувати, що кожна територіальна громада самостійно встановлює правила та перелік категорій осіб, які мають право на пільговий або ж безоплатний проїзд у місцевому транспорті. Для цього виконавчі комітети місцевих рад своїм рішенням приймають і визначають, які ж саме категорії громадян мають право на безоплатний проїзд, передбачаючи для цього спеціальні бюджетні програми. І останнє запитання на сьогодні – як діяти, якщо виконавча служба заблокувала рахунок боржнику? Перш за все, необхідно розуміти, що якщо у вас заблокований рахунок виконавчою службою, ви є стороною у провадженні, яка є і визнана законодавством України боржником. Відтак, статтею 10 Закону України про виконавче провадження встановлено, що виконавча служба уповноважена застосовувати такий захід примусового виконання рішень, як заборона боржнику розпоряджатися своїм майном, до якого, звісно, ми відносимо і його власні кошти, що знаходяться на банківських рахунках та картки.
Саме на цій підставі державний або приватний виконавець і здійснює блокування рахунків боржника. У такому випадку ви можете звернутися до державного або приватного виконавця із заявою про розстрочку або відстрочення платежу. Саме цей вид заяви не потребує узгодження із стягувачем, і відповідь за такою заявою буде прийматися на суб'єктивний розсуд державного або приватного виконавця, виходячи із об'єктивних обставин, які наявні у вашому виконавчому провадженні. Крім того, не варто забувати, що у вас завжди є шанс оскаржити в судовому порядку накладення арешту на ваші рахунки. На цьому все. Щоб почути ще більше актуальних відповідей на запитання юридичного характеру, звертайтеся за номером телефону, який бачите у себе на екрані. До зустрічі!